Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам презентувати відеодомофон AVP-1000 від відомого бренду ARNY, який вже багато років на нашому ринку. Головна його особливість — це те, що він безпровідний. Ніяких більше дротів, не треба сверлити стіну. Кілька хвилин на монтаж та кілька на налаштування, та у нас вже є сучасний, стильний і, головне, багатофункціональний домофон. Давайте подивимось на нього ближче. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Це бездротовий відеодомофон AVP-1000 Wi-Fi, один з найсучасніших пристроїв для забезпечення контролю доступу в асортименті ARNY. Основним компонентом є панель виклику. Як монітор можна використовувати смартфон чи планшет, що працюють на Android та iOS. Вихід в мережу здійснюється через Wi-Fi модуль. Відповідайте на дзвінок у двері в будь-якій точці світу. Також у комплекті йде безпровідний двірний дзвінок Doorbell і монтажна пластина. Замість монітора використовується смартфон або планшет з встановленим додатком Visit Door. Домофон реєструється в додатку під серійним номером. IP не використовується, не буде ще одного аккаунту в додатку і пароля, який ви вже забудете через 15 хвилин. Прямий коннект девайсу до системи. На передній стороні AVP-1000 розташований датчик освітлення, індикатор заряду батареї, якщо світиться червоним, то час заряджати, та індикатор мережі Wi-Fi. Якщо світиться, то все добре і зв'язок є. Кнопка виклику тут зручна, має підсвітку. І, звісно ж, спереду є камера. З задньої сторони є роз'єм для живлення, слот для microSD карти до 32 ГБ та кнопка збросу. HD камера відеодомофона з роздільною здатністю 1280 на 720 пікселів. Володіє широким кутом огляду 100 градусів по горизонталі і 70 по вертикалі. Забезпечує хороший перегляд території. Є можливість запису фото та відео. Архів фото та відео може зберігатися як на SD-картці, на хмарному сховищі або на самому гаджеті. Підтримуються три режими запису: автоматичний після натискання на кнопку виклику, ручний та по сигналу від датчика руху. При підключенні зовнішнього джерела живлення активується режим моніторингу. Також в цьому відеодомофоні є PIR-детектор руху з кутом виявлення 100 градусів, який діє на відстані 1 метру. Якщо в зоні його дії з'являється об'єкт, що рухається, в додаток відправляється повідомлення і проводиться запис фото або відео. І, звісно ж, є двосторонній аудіозв'язок, можна вільно розмовляти з відвідувачем. В AVP-1000 вбудований акумулятор на 5000 мАч. Одного заряду вистачає на півроку. Заряджається він через порт microUSB.
Ступінь захисту тут IP44, а допустимі температури експлуатації від мінус 5 до плюс 50 градусів Цельсія. Для вулиці не дуже підійде. Вага всього 300 грамів, а розміри 57 на 142 і 30 мм завтовшки. Дизайн елегантний і мінімалістичний. А обрати та замовити цей та будь-який інший домофон і всі товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.